Знаю, що тягне пірнути на дно і заритися там у намул. Знаю, що сил не стає, що пісок накриває поволі. Знаю, чекання стає перед очі і лупить впритул, і ніжність твоя, наче кит, викинутий на суходолі. І радість твоя то дрібна звірина, а не впертий вожак. І правда твоя, наче кат, не приймаючи адвоката. Знаю, не хочеш піднятись з дна ні на звук, ні на знак, засипаючи мокрим намулом стрілу циферблата. Але ніхто не промовить за тебе найважчі твої слова, і ніхто не пірне на дно оцінити твої печалі. Якір відв'язуй з чужих сердець. Вибирайся, давай, попри те, що ніхто тебе не чекає десь на причалі. І коли ти виринеш всім на зло, тим, що там, на дні, і коли ти випливеш звідси, набравши води і солі, і коли ти прийдеш до себе, то на твоїм вікні ти зустрінеш велику тишу і хліб на престолі. Вкраєш її кавалок, заб'єш туманом, як молоком, на червоно заплачеш, на босо підеш травою, і почуєш, як хтось летить над тобою листком чи жуком і шепче молитву над твоєю мокрою головою.